Я не можу більше мовчати. Чи давайте поговоримо про те, що зараз от набирає популярності саморозвиток, духовність, енергія. Я сама цим всім займаюсь, практикую і цікавлюсь. Я би туди навіть віднесла і нумерологію, астрологію, хоча це давніші науки, але зараз вони набирають популярності. Що важливо знати про це, коли ви починаєте йти в ті сфери, цікавитися, чи йти до спеціаліста за консультацією в цих сферах, чи підписуватись на таку людину, чи самі починати цим займатися. Що це скриває, де підводні камні, як можна собі нашкодити, а як зробити так, щоб ніколи собі не нашкодити і нікому не нашкодити, якщо ви працюєте з клієнтами, щоб це було екологічно. Так як я психолог та з 10-річним досвідом, я працюю екологічно і закликаю всіх працювати екологічно, щоб не нашкодити людині і не зробити <laughs> собі хренову карму, і людині, і не тягнути свою нішу на дно, так як зараз, наприклад, відбувається, коли багато новачків, наприклад, непрофесіоналів, вони починають робити якісь такі певні речі, через які падає довіра до ніші, і спеціалістам адекватним, нормальним треба робити більше зусиль, щоб робота з дитячими травмами не працює, їх неможливо зцілити, там, вилікувати і так далі. Або ж робота з психікою – це там ілюзія. Ну, або і багато різних міфів можете написати в коментарях, якщо ви якісь такі чули, ми можемо їх також говорити, обсудити. Так? Повертаємося, я зараз розкажу, що категорично робити не треба, щоб не зашкодити в чергу собі, і також не застрягнути в своїй ніші, не зробити собі там хренову репутацію, або знову ж таки займатися чимось і не вірити, що воно працює. Є люди, які просто починають чимось займатися, і вони просто роблять, і вони не до кінця вірять. І вони говорять там, наприклад, що в мене клієнтів немає, чому в мене це не працює. Тому що ви навіть самі не впевнені в тому, і ця невпевненість зчитується людьми, це все відчувається. Відповідно до таких людей, спеціалістів не будуть йти люди, навіть якщо ви суперкласний спеціаліст. А якщо людина навіть не класний спеціаліст, і вона там, як люблять зараз говорити, інфоциган, та, яка не має освіти в цій сфері, яка просто собі вирішила зробити курс, і вона нічого про це не шарить, вона купила там у когось якийсь курс, ще добре, якщо купила, а може вона просто взяла, злизала та скопіювала в когось, та без жодних прав на цей курс. І вона впевнено подає, говорить, бо вона блогер, і їй більше повірять, ніж вам. І ви скажете: Крісті, мені, до речі, так часто говорять, чому класні спеціалісти, вау, вони не популярні, а от такі от собі, та, вони популярні. Це справа в тому, справа в подачі і справа впевненості, та, справа в тому, як ви це подаєте. І так далі. Давайте розберемо. База базова, що вже фундаментальніше, як то не буває, це вагомий момент, це те, що вся робота над собою накладається на цю особу, на цю особистість, яка з тим працює. Відповідно, людина, яка йде в саморозвиток, в духовність, вона знову ж таки йде дуже часто не від власного життя, а навпаки з дна. І коли вона рятується медитаціями, коли вона рятується практиками, коли вона рятується різними там методами, які їй можуть допомогти, вона йде туди, часто не маючи опори на себе. Може, це дуже вже таке заїджене твердження, але воно це просто дуже важливо.
Коли людина починає будь-чим займатися, вона не має опори на себе, вона не має внутрішнього фільтру, вона не вміє критично дивитися на ситуацію, знову ж таки відчувати, яка інформація є. Та відчуття – це головне, я за те, що треба відчувати серцем, душею. Але знову ж таки, якщо ця людина має хитку опору, якщо вона не має особистих кордонів, та, якщо вона не має цієї впевненості, її ці сфери можуть завести не туди, вони можуть її зруйнувати, почати руйнувати зсередини, а також вони можуть в неї в найкращому випадку це просто не спрацювати, і вона розчарується. І вона скаже, нічого не працює. Але нічого не працює через інші причини, а не через те, що ця сфера така. Та? Є багато людей, які хочуть, щоб їм хтось щось доказав. А докажи мені, що це працює, докажи мені це. Це означає, що людина не впевнена в собі, вона хоче, щоб їй вічно доказували. Це означає людина, що вона не має оцієї опори на себе. І першим, чим їй треба зайнятися, це вистроїти конкретно самоцінність, опору на себе, відстроїти особисті кордони, та, коли вона вже зрозуміє, що яка вона, та. І тоді на це буде накладуватися всі ці сфери, і буде накладуватися і саморозвиток, і духовні сфери, і так далі. Тому що йти в духовність просто на чесному слові, ще й будучи такою сприймчивою до всього, і коли людина просто собі строїть якісь замки, чи вона думає, що от інші люди так говорять, ідеалізує все. Коли вона перекладає, що саме найнебезпечніше, це коли вона перекладає відповідальність на саморозвиток, на духовність і думає, що її якось просто чудесним якимось чином все виправиться саме. Тобто от вона може недооцінювати щоденні маленькі якісь дії. Вона може говорити, ну і що, ну я там буду медитувати кожного дня, що станеться? Типу, ну, я буду там робити це. Ну, тобто вона може знецінювати якісь дії, які дають накопичувальний ефект, але хотіти щось одне, яке її вистрілить, яке її викине в це вверх. Та? Це людина, яка вона не має внутрішньої опори. Відповідно, все житті може бути лікарством і ядом. У нас може бути вогонь, який можна зігрітися, яким можна згоріти під ним. Ножиком можна нарізати їжу собі, а можна ножика комусь, та, самі розумієте, що зробити. Так само водою можна, та, скільки цінна в пустині вода і наскільки коли людей топить, та, любе будь-що, що ви скажете, та, воно може бути лікарством і ядом. Відповідно, виходить так, що люди, які беруть, йдуть в щось, покладають на це надії, перекладають на це відповідальність, бо вони не мають відповідальності на себе, вони хочуть перекласти, що от мене зараз психологія врятує, от мене саморозвиток врятує, мене врятує там духовність, мене врятує там астрологія, нумерологія, не знаю, будь-що. І людина перекладає на це відповідальність, вона розуміє, що от воно там. І коли потім ця вся мильна така бульбашка, вона лопає, людина може впасти вниз, в депресію, сказати, я в нічого не вірю, я там була, там нічого доброго нема. Або вона може просто зневіритись. Це в таких легких способах, в гірших вона може зробити щось дуже страшне, насправді.
І тут виходить такий момент, що людина, яка не має базових закритих певних своїх пропрацьованих травм, її буде все вести до того, та, що вона таки до них повернеться або буде повертатись. Хіба вона вже сильно втратить зв'язок з собою, то вона не буде відчувати. Але навіть коли вона почне медитувати, навіть коли вона почне робити якісь там енергетичні практики, навіть почне вона, в якій вона би сфері не була, взнавати про себе щось там по якихось техніках, да, навіть вона не може сказати: я просто близнюки, та, і я от така мрійниця, і тому в мене така сталася там депресія. Ні, я не просто близнюки, і тому в мене так сталося. Там є дуже багато різних факторів. Це раз. А два, це те, що я просто не несу відповідальність за своє життя, я перекладу його на когось іншого. Колись вона була на комусь іншому, тепер вона на комусь іншому. Я перекладую на сферу, я перекладую на людину, і відповідно виходить що? І відповідно виходить те, що я отримую нічого, і потім звинувачую когось знову ж таки, і в кінці я теж перекладаю відповідальність на когось, що хтось так зробив, от вони сказали, і вони не праві. Відповідно, це в круг жертви називається. От людина просто, це я так собі назвала, <laughs> людина просто в кругу жертв ходить по кругу, не розуміючи, що в цей момент вона віддаляється від себе. Тому, так як я вже психолог та з 10-річним стажем, я психологією вже цікавлюся більше 15 років, поки я там вчилась, проходила практику, так далі, певні моменти. Так як я вже енергіями почала цікавитися з 20-го року, та практикую вже там декілька років. Та також я вивчала астрологію і продовжую вивчати. Я вивчала матрицю долі, мені було цікаво, і вивчала енергодіагностику, я дивлюсь аури. До речі, якщо вам це цікаво, я можу вам подивитися. У мене є така послуга, ви можете просто написати мені в Дірект, та, що ви хочете енергодіагностику, я вам розкажу деталі. Та. І справа в тому, що я таки всім цим цікавилась. Тому я і можу сказати свою думку, і тому я бачу, як це все працює, і що це працює, і в яких людей воно працює. І воно дійсно працює в людей, які мають конкретну опору на себе, і які на цю опору накладують інструменти. І вони розуміють, що головна тут я, я тут все роблю, я жонглюю тими інструментами, але все в мені, відповідальність в мені, та? А не я перекладу відповідальність на когось, на щось там, на травми і так далі. Відповідно, психологія, вона, оці всі методи, вони можуть бути, не бути, там, та, навіть метод там регресивного гіпнозу, воно все може бути, може не бути. Але психологія, робота з психікою, психотерапія, вона буде завжди. І коли хтось нам говорить, психологи скоро не будуть потрібні. Психологи будуть потрібні, на жаль, завжди. Та? Хотілося б, щоб у нас було більше психологічних людей, таких, скажімо так, здоровіших, але ми бачимо який світ, ми бачимо, що з кожним днем відбуваються події, які ще більше розхитують нашу психіку. І, відповідно, поки нема оцієї опори, а вона потрібна всім. Не то, що не можна займатися якимись там додатковими інструментами, але просто жити важко. Тому психологія, психологічні оці от пропрацьовки – це база.
Тому, наприклад, я запускала свої курси і по любові до себе, і по пробудженню внутрішньої богині, і про проявлення внутрішньої богині. Та, в мене була така серія курсів, наставництво було. І за весь той час роботи з жінками, що я зрозуміла? Я зрозуміла, що основне, що я би хотіла нести в світ, основне, що вам потрібно, мені потрібно і нам всім, це конкретно базова опора на себе, самоцінність класна, самооцінка та достойна, щоб не мене оцінюють інші, оцініть мене, я така бідна нещасна, а я оцінюю, відстроєні кордони, впевненість в собі і вміння, просто жити в цьому світі, коли я головна героїня, а не коли мною керують, коли мене де потягнуть, я там і примкнуся. Так не може бути. Це основне. Я помітила, що це базові пропрацьовки, які потрібні кожній жінці, так як я працюю з жінками, та я можу сказати за жінок, але я вважаю, що і кожній людині. Вони потрібні для того, щоб жити комфортне своє життя, в комунікації з іншими людьми, в комунікації там та з протилежною статтю, з чоловіком, комунікації з дітьми, в комунікації з батьками своїми, в комунікації проявлення і в проявленні. Тобто це база. І на цю базу накладаються інші моменти. Тобто ваша річ, наша річ в нашому житті – це базова оця от, така, скажімо так, скелет, на який вже йдуть там м'язи, шкіра і так далі, органи. І відповідно, якщо цієї бази нема, ви хиткі, та ви не проявитесь нормально, ви і стосунків нормальних не вистроїте, і з дітьми будуть нюанси, бо тому що хтось каже, от вона там серйозно не сприймає, вона там не слухає, як мені то зробити, а я не можу. Тобто багато різних моментів. Відповідно, зараз це дуже вагома річ, яку я вам відкриваю. Якщо ви зараз живете життя, ви не розумієте, чому у вас так відбувається, у вас там щось не здійснюється, ваші якісь бажання, ви не можете знайти себе, чи ви не можете проявити, чи заробити ті гроші. А грошей не буде, якщо немає опори на себе, тому що, знову ж таки, ви розтрачуєте енергію наліво-направо, або не знаєте, як її правильно направити, тому що, знову ж таки, опори на себе нема, та? І цих базових речей, які я назвала. Відповідно, тому я створила, і в мене зараз є офігенські продукти, в мене є практикум, де можна перезагрузитись, перезаписати програми, де в мене можна перезагрузитись, пропрацювати, перезаписати програми. Це досить такий доступніший продукт. У мене є наставництво, це вже більш VIP, така робота зі мною. Це все можна зробити, це все можна пропрацювати і не сидіти, чекати результату роками в терапії, коли у вас щось налагодиться. Це все перепрошивається, робиться, і ви йдете в своє життя жити класно, займатися тим, чим ви хочете, і у вас буде все комфортно. Це я говорю вам по відгуках дівчат, які зі мною працювали. Тому, якщо вам цікаво, ви можете мені написати в особисті повідомлення інстаграму. Я тут прикріплю внизу під відео інстаграм, і теж поцікавитися, я вам розкажу деталі і так далі. В мене є, навіть якщо ви сумніваєтесь, то до наставництва, то в мене є зідзвон та безкоштовний, на якому ми обговоримо там деталі. Я послухаю ваш запит, зрозумію, як я можу вам допомогти, розкажу вам та в плані, і тоді ви собі зрозумієте і приймете рішення, та хочете там ви чи не хочете, і так далі. Тому давайте не будемо відкладати своє життя на потім, а жити його прямо тут, зараз насичено і змінювати щось, та, а не чекати якогось там моменту. Я вас всіх обіймаю, ваша Kristy Muza.